Шановні пані та панове, я вітаю вас на сцені театру між трьох колон. І ми продовжуємо наші спецвипуски. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка заклала основи українського кінематографу. Ми поговоримо про Олександра Довженка. Але говорити лише 5 фактів про Довженко – це дуже мало. То ми поговоримо сьогодні про 5 його зустрічей. Його 5 зустрічей зі смертю.
Олександр Довженко.
Олександр Довженко.
Олександра Довженка.
Олександра Петровича Довженка.
Ви точно знаєте Олександра Довженка.
Біографія. Майбутній режисер народився в багатодітній сім'ї на Чернігівщині, вчився спочатку в Глухівському педагогічному вузі, тепер він називається на честь Довженка. По закінченню працював вчителем і викладав природознавство, гімнастику, географію, фізику, історію, малювання. Тоді ж Довженко на деякий час став активістом українського самостійницького руху. 1917 року на фронт його не взяли, тож він переїхав на роботу до Києва, де теж учителював, та разом з тим вчився в Київському комерційному інституті, нині Київський національний економічний університет імені Вадима Петровича Гетьмана. Цікавий факт. Театр між трьох колон знаходиться в корпусі Київського національного економічного університету. Тобто Довженко фактично вчився з нами в одному приміщенні. Упродовж 1918-1919 років брав участь у громадянській війні, спочатку на боці УНР, а потім доєднався до більшовиків. Після оселився в Харкові, потім в Одесі, де потрапив на Одеську кіностудію. Йому запропонували дозняти фільм, який він так і не дозняв. Зате потрапив у нову професію – кінорежисуру. Отримав першу славу і визнання, але на початку 30-х потрапив під підозри партійного керівництва. Щоб не стати жертвою репресій, переїхав і далі вже працював в Москві. Під час Другої світової війни був військовим кореспондентом. Після війни продовжив знімати, але керівництво обмежило його у виборі матеріалу, він викладав в Москві і кажуть, що через тугу за батьківщиною помер. Факт перший. Сергій Параджанов говорив, що кожен режисер родом зі свого дитинства. Те ж саме у Довженко.
І зі смертю він вперше зустрівся в своєму дитинстві. Предки Олександра Довженка ще у XVIII столітті переселилися з Полтавщини на Чернігівщину і були чумаками. Достеменно відомий родовід Довженко. Засновник роду був Карпо, у Карпа був син Григорій, у Григорія Тарас, у Тараса Семен, дід Олександра, а в Семена Петро, Самійло і Микола, відповідно батько і дядьки Олександра Петровича. У В'юнищах рід Довженків поважали аж настільки, що з 80-х років 19 століття та вулиця, якій пізніше дали ім'я Шевченка, називалася просто Довженковою. Мати Одарка Єрмолаївна була донькою Єрмолая Цигипи, соснинського ткача-художника. В родині було 14 дітей. Вижило двоє. От тоді Довженко і вперше зустрів смерть. Факт другий. Під час Першої світової війни Довженко дуже хотів повоювати, але його як білобілетчика не мобілізували. Зате він повоював у громадянській війні. Довженко рвався на фронт ще з часів Першої світової війни, але його не мобілізували. Йому довелося воювати вже в громадянській війні, де він двічі ледь не вмер. В 1918-1919 роках Довженко воював в лавах армії УНР, воював проти білих, проти червоних, з усіма тими, хто воював проти УНР, а значить і проти комуняк. Закінчилося тим, що у серпні 1919 року він був заарештований Волинською ЧК, відправлений до концтабору як ворог робітничо-селянського уряду. Існує версія, що тоді його завербували чекісти. Відомо, що він влаштувався викладачем історії та географії у школу червоних старшин у штабі 44-ї стрілецької дивізії в Житомирі. За порадою Еллана Блакитного на початку 1920 року вступив до партії боротьбистів. Партія швидко самоліквідувалася, а її члени влилися до лав КПБУ. Так він став комуністом. У 1920 році Довженка призначили завідувати Житомирською партійною школою, але натомість він потрапив до польського полону, де його показово розстріляли холостими, обіцяючи наступного разу справжній розстріл. Та йому вдалося втекти. Факт третій. Третя зустріч зі смертю у Довженка була вже, коли до нього прийшла його слава. Знявши свій фільм «Звенигора», Довженко отримав схвальний відгук від самого Ейзенштейна, а той, на секундочку, перший радянський режисер, якому хотіли дати Оскар за фільм «Броненосець Потьомкін».
Довженко знімав фільм за фільмом. Його почали визнавати генієм світові критики і світові митці. Першим поетом у кіно Олександра Довженка назвали американці, Гомером ХХ століття – греки. Японці вважали, що найкращі їхні фільми створено під впливом українського режисера. Американський актор і кінорежисер Чарлі Чаплін вважав, що слов'янство дало світові в кінематографі лише одного митця, і це Олександр Довженко. Ці відгуки врятували Довженку життя як мінімум втретє, бо зі згортанням політики українізації в УРСР Довженко сам ледь не став жертвою репресій. Його слава за кордоном і гострий розум дозволили йому домогтися аудієнції у самого Сталіна. За кілька годин розмов, як свідчать дослідники, Сталін переконався в тому, що Довженко відданий комуніст. Довженко вкотре вдалося зберегти своє життя. Факт четвертий. На долю Довженка припала ще одна війна. Її він зустрів вже як митець. З нападом Третього рейху на Радянський Союз Довженко пішов на фронт польовим журналістом. Там він написав багато чудових літературних творів. Згадайте хоча б його оповідання «Воля до життя». А ще на фронті він став режисером-документалістом. Як згадує один з операторів, з яким вони працювали під час війни, якось Довженко покликав нас до себе і сказав, що треба зняти, як артилерія працює в повітрі. Цей оператор згадує, що вони не знали, як з такою апаратурою взагалі можна зняти снаряд, який так швидко летить. Тоді Довженко запропонував їм дочекатись хмарного неба і знімати залпи у відблиску цих хмар. Повинно виглядати так, наче Зевс з Олімпу пускає блискавки, сказав Довженко. От така поезія. Факт п'ятий. Остання зустріч. Останні роки життя Олександра Довженка були повні протиріч. Дебати з молодими режисерами, нові сценарії, такі як «Зачарована Десна» та «Україна в вогні», припинення зйомок задуманих фільмів, як це сталося зі стрічкою «Прощавай, Америка». А в 1956 році він повинен був знімати фільм про будівництво Каховської ГЕС.
Росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС.
25 листопада, у перший знімальний день фільму, смерть зустріла його востаннє. Довженко помер, а останню його стрічку «Поема про море» закінчувала його дружина Юлія Солнцева. Нота бене. Як правило, цю рубрику я роблю в кінці розбору фільмів під час перегляду в кіноклубах, але я вирішив ставити її і в цей випуск. Бо я хочу, щоб ви звернули увагу на дві важливі речі. Перше.
Коли ви будете дивитись його фільми, вам може здатися, що він прославляє комунізм. А друге, ви побачите ряд дивних кадрів. З приводу першого дослідники сперечаються, був він комуністом чи ні, але факт пропаганди в його фільмах все ж таки присутній. Для того, щоб не зіпсувати собі враження від фільмів цього генія, я рекомендую вам дивитися глибше заданих лозунгів. Хлопчик з села, син неписемних батьків, оспівував в своїх фільмах не комунізм, а свою землю, працю своїх батьків і плоди, які ті породжували. В першу чергу він любив Україну. Друге, про дивні кадри. Гола дівчина, яка після смерті коханого рветься розбивати ікони, дід, який помирає не вдома в ліжку, а на горі яблук, снопи, що перетворюються в груди зброї. Всі ці кадри – це поезія. Дівчина роздягається після смерті коханого, бо її тіло, її краса більше нікому не потрібні. Вони теж гинуть. Дід помирає на яблуках, бо яблуко – це символ плоду, плоду його праці. Снопи перетворюються в зброю, бо прийшла війна. Це і є кінопоезія. Шановні пані та панове, кожного разу, коли ви захочете прорепостити пост про підтримку Довженко Центр, подивіться хоча б один з його фільмів. Кожного разу, коли ви будете думати ввечері, що б цікаво подивитися, подивіться хоча б один з його фільмів. Кожного разу, коли будете брати в руки свій паспорт з тризубом, подивіться хоча б один з його фільмів. Подивіться, як можна любити Україну.